Екзаменаційний маршрут номер дев'ять, сервісний центр нуль сім сорок один, Струмівка, Луцьк. Друзі, вітаю вас на каналі. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору та повертаємо ліворуч на вулицю Рівненську. Автомобілів навіть немає. Їдемо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автомобіль автошколи на ваш вибір. Показали паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я по батькові, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Пристегнулись ремнем безпеки. Перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що затягнутий ручник, не зачинена двері, або хтось не пристебнув, чи водій, чи пасажири. Витиснули зчеплення, якщо це механіка, як у мене. Нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і подивились по сторонам, чи є автомобілі, чи нема. Пропустили і почали рух. Друзі, нагадаю, оцю розмітку, яка праворуч, перетинати не можна, тому що їй позначається узбіччя. Бачимо попереду знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Також він дублюється з іншого боку дороги зазвичай, але вже з іншим номером зеркальне відображення його, і номер його вже п'ять крапка тридцять вісім крапка два. Трохи зміщаємось в сторону, бо припарковані автомобілі, також там по обочині велосипедист їде. І зараз нам необхідно на перехресті з круговим рухом рухатись на другий з'їзд. Правила нас не зобов'язують, не зобов'язують вмикати лівий показчик повороту, тому я його вмикати не буду. Рухаюсь. Якби були автомобілі, надавав би їм перевагу. А ось уже тут, проїхавши один з'їзд, вмикаю правий показчик повороту і З'їжджаю з перехрестя з круговим рухом. Тримаюсь правої частини дороги, але, як ви бачите, ніхто по ній не їде зазвичай. Попереду там автомобіль їде, але він виїхав з автозаправної станції, швидше за все, тому, за все, тому що він не розігнався там, щось думає собі. Але в житті тут мало хто їздить. Бачимо забороняючий сигнал світлофору. Він змінюється на дозволяючий. Знак два крапка три головна дорога, але він не діє згідно пункту правил вісім крапка три. Якби світлофор не працював, то діяли б знаки при-, знаки пріоритету. А так світлофор працює, знаки пріоритету не діють, тому ми продовжуємо рух. Бачимо знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах. Наша права смуга для руху прямо, тому ми їдемо. Зупинка громадського транспорту, нагадаю, що не можна зупинятись ні, а також на відстані тридцять метрів до і після знаку. Пішохідний перехід, бачите, також на ньому не можна зупинятись і тридцять метрів до і після нього. Бачимо перешкоду, подивились ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Тут також вмикаємо правий показчик повороту і також я вам раджу повернути голову, щоб і інспектор побачив і до себе привчати, то що там вже мог підлізти якийсь двоколісний товариш. Продовжуємо рух прямо, пішохідний перехід і згідно пункту правил вісімнадцять крапка один надаємо перевагу, пропускаємо пішоходу, пішохода, знизу-, знижуємо швидкість, а при необхідності повністю зупиняємось. Лівий показчик повороту, оминули вантажівку і їдемо прямо. Бачимо знаки напрямок руху по смугах і перелаштовуємось у середню смугу, бо права смуга необхідна тільки для того, щоб повернути праворуч. У нас змінюється сигнал світлофору на забороняючий, і ми зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. І чекаємо дозволяючого сигналу світлофора. Зверніть увагу, що тут розмітку дуже погано видно, але подивіться, яка зараз буде траєкторія автомобіля нашого і також сусіднього, цей Renault Zoe зупинився, також він зараз буде змінювати напрямок руху.
Але при цьому я наголошую вам, що сигнали повороту вам вмикати не потрібно. Це просто смуга змінює напрямок руху. Бачимо на таймері у нас вже там близько п'ятнадцяти секунд. Якщо ви на механіки, то вам раджу десь вже на п'ятій секунді витискати зчеплення, вмикнути першу швидкість, підвести зчеплення і почати рух. Бачите, оцей автомобіль Рено, він зміщ-, переміщується трохи по дорозі, просто тут розмітку погано видно. І ніякі повороти тут вмикати не потрібно. Бачимо знак три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено, який діє до наступного перехрестя. Друзі, слідкуйте за цими знаками, того що інспектор вас може в будь-який момент попросити зупинитись. Вам потрібно виконати зупинку з дотриманням правил дорожнього руху. Дивіться, тут ну, за, зараз у нас буде така історія. Бачимо, у нас тролейбус. Вмикаємо лівий показчик повороту. Також там вантажівка у нас припаркована. Об'їжджаємо. Правий показчик повороту вмикаємо. І тут ми повертаємо праворуч. І вже тут ми вимикаємо поворот, щоб люди не подумали, що ми будемо далі їхати на вулицю Мазепи. І рухаємось по дорозі. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Надаємо перевагу в русі автомобілям, які рухаються. Тут досить такий насичений трафік зазвичай, але нам зараз нам повезло. Ми повертаємо і займаємо крайнє праве положення. Попереду у нас знак пішохідного переходу. Друзі, до речі, всі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться, всі дев'ять маршрутів зібрані в одному плейлісті. Дякую вам за коментарі. Часто люди питають, як скласти іспит. Друзі, передивляйтесь всі маршрути, вивчайте обстановку дорожню, і вам буде проще здавати іспит. Навіть досвідчений водій, який е, приїхав в інше місто, йому досить некомфортно пересуватись, тому що він не знає специфіки міста, не знає дорожніх знаків, де вони як розташовані, йому треба дивитись. Тому що тут казати про новачка, який тільки починає їздити, тому, друзі, вивчайте. Так, зараз нам тут необхідно повертати ліворуч, ми ще встигаємо, виконуємо лівий поворот і займаємо крайню праву смугу. Це ми з'їхали з вулиці Карпенка-Карого на вулицю Дубнівська. Бачимо обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. Тому знижуємо швидкість і рухаємось з дозволеною швидкістю. Також зверніть увагу, що її ніхто не, не дотримується цього швидкісного режиму. І в житті потім ніхто не їздить ні двадцять, ні тридцять кілометрів в час, всі літають. Тому враховуйте це. І, до речі, безпечно рухатись зі швидкістю потоку. Але нам треба скласти іспит, тому ми будемо виконувати швидкісний режим. Бачимо зупинку громадського транспорту, пішохідний перехід. Уважно дивимось на знаки. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Об'їжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось у свою смугу. Самі такі розпространені помилки – це наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму, невімкнення сигналів повороту та непристебнутий ремінь. А також інші є помилки, але це такі найчастіші. Пішохідний перехід. Я вам нагадаю, що якщо згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на пішохідний перехід.
Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Ну, давайте для різноманіття я ввімкну лівий показчик повороту. Тим більше, що я буду рухатись на третій з'їзд, друзі. А ось отут я вам покажу, де це дійсно цей поворотник лівий потрібен, який не потрібен, якого немає в правилах. От зараз я їду, у мене оцей другий з'їзд, я в нього не повертаю. Але якби зараз їхав би автомобіль зліва від мене, і він би йшов на з'їзд, а у мене не був би, до речі, я вже правий вмикнув, якщо що, поворотник. А в мене не був би вимкнений лівий показчик повороту, то він би мог би подумати, що я буду з'їжджати, то що він не бачить мого правого сигналу повороту. І тоді аварійна ситуація. Краще вмікніть цей сигнал повороту. Навіть якщо він не потрібен. Ну, а він то і не потрібен згідно правил дорожнього руху, як ви знаєте. Рухаємось зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Обережно, не квапимось. Я б вам навіть рух, радив би рухатись десь кілометрів сорок, там, ну, може сорок п'ять, по, наприклад, по цій вулиці об'їзній. Будьте обережні, бачимо, на, назустріч їдуть велосипед, велосипедист їде. Не перетинайте суцільну смугу, та, що позначає узбіччя, ну а та, що розділяє зустрічний потік, тим більше. Бачимо пішохідний перехід, виїжджає автомобіль.
До речі, також ось якби з'їжджав автомобіль, ось він з'їжджає з одною швидкістю, а потім у нього там погане покриття, якісь ями, він знижує швидкість, а ви їдете і не дотримуєтесь безпечної дистанції. Тому може бути аварійна ситуація. Дотримуйтесь безпечної дистанції. Я вам нагадаю, що безпечна, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який їде попереду вас у тій самій смузі. Якщо він раптово загальмує, повністю зупиниться чи знизить швидкість, щоб ви змогли зупинитись без зіткнення і будь-якого маневру. Бачимо тут ось так от через суцільну їздять автомобілі, тому краще в житті дивитись по дзеркалам. Раджу кожні десять-п'ятнадцять секунд дивитись у дзеркало. Салонне дзеркало заднього виду. З правим показником повороту з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом та рухаємось прямо. Попереду пішохідний перехід. Будьте вкрай обережні, перед тим, перед тим як гальмуєте, дивіться по зеркалах заднього виду. Ну, чи салонне зеркало саме таке інформативне подивились, там, чи хтось у вас на хвості сидить, чи ні. Якщо хтось там є, то таке більш ступенчате гальмування треба виконувати, щоб він вас не догнав, там, не дай Бог. Рухаємося зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину у своїй смузі. Бачимо, мотоцикліст там щось зупинився. Можемо трохи отак ось прижатись до лівої частини нашої смуги. Без сигналу поворотів це можна робити. Знову пішохідний перехід, тут їх багато, тому будьте вкрай обережні. Навіть якщо людина підійшла, якщо ви бачите, там за три-п'ять метрів він підійшов, краще вже зупиняйтесь і пропускайте, щоб вам інспектор не зарахував це як помилка. Друзі, ну ми під'їжджаємо до території сервісного центру. Дуже дякую, що ви дивитесь, дуже дякую за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. Бажаю вам вдало скласти іспит. Вмикаємо завчасно поворот, верніше, навіть проїхавши половину цього заїзду, в'їзду на заправку, вмикаємо вже тільки тоді поворот. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!